Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Медіа-центр Україна, Укрнформ. Всіх вас тут вітаю сьогодні. Дев'ятий рік триває війна, і сьогодні вже 280-й день героїчного супротиву українського народу. І зараз у нас відбудеться презентація виставки сучасної української культури, яка має назву 100 поглядів на війну. Ви бачите цю виставку у нашому залі. На виставці представлені роботи українських карикатуристів, створені під час війни. І я хочу представити вам сьогодні наших спікерів. У нас тут поруч зі мною Олег Смаль, карикатурист, живописець, скульптор, журналіст, куратор муніципальної. Галереї мистецтв. Поруч з паном Олегом пані Юлія Вольденберг, директор, засновник українського всеукраїнського благодійного фонду. Заради тебе. А також ми вітаємо Олександра Мамотова, голову Всеукраїнської організації інвалідів війни, збройних сил та учасників бойових дій. Тож Пане Олег, вітаємо вас і прошу розпочати цю розмову. Розкажіть нам про цю виставку. Чим надихалися, яка ідея в неї, і трохи про авторів. Вітаю, друзі! Всі виставки в час війни. Я завжди починаю однією. Тою самою фразою життя триває. Як з'явилася ідея цієї виставки, ну, це цілком зрозуміло. Війна і карикатуристи, які просто за замовчуванням мають робити щось веселе. Такий жанр карикатура. Вона має викликати посмішку, стали малювати війну. Дуже важко, звичайно, робити щось смішне про кров страждання. Але карикатура жанр такий специфічний. Можливо, він працює як і психотерапія. І примушує людей, які дивляться на ці зображення, думати. Ну, звичайно, якщо є чим думати. Що за компанія зібралася на цій виставці художників? Цілково випадково, коли я підбирав художників. Своїх колег з України розсилав запрошення і вийшла така собі футбольна команда. Тут представлено 11 авторів з всієї України, це Ки Київ, Ірпінь, Вишневе, Запоріжжя, Харків, Дніпро, Здолбунів, Бережани. Тобто, вся географія України тут присутня. Ці художники, всі є професійними карикатуристами, тобто, тут аматорів, які просто вільні від роботи час, малюють щось, немає це. Художники відомі в всьому світі, це не перебільшення. Приблизно ця команда карикатуристів за роки незалежності, це ну, за 30 років, виборола на міжнародних конкурсах більше двох тисяч призів. Це уявити важко таку цифру. Якби принести всі призи, медалі, дипломи і скласти, то тут би така була гора, мабуть, до стелі. Це, мабуть, світовий рекорд, жодна країна світу не має такої кількості призів на, в цьому жанрі. Роботи кожна з них достатньо філософська, достатньо глибока. Варто до кожної уважно придивитися. Наша репутація досить сильна у світі і приблизно ця ж команда авторів зараз представляє українську карикатуру ну, на воєнну звичайну тему в різних країнах Європи. В, зараз проходять виставки. В Словаччині, в Бельгії, в Нідерландах, в Франції, в США. Звичайно, це ми робимо за підтримки наших колег-карикатуристів із цих країн. Карикатура теж, звичайно, зброя і допомагає. Людям світу розуміти ситуацію, розуміти суть цієї війни. Хоч, звичайно, всі карикатуристи хотіли б, щоб ця тема одномоментно зникла з нашого репертуару, і ми, як всі, як на нормальні, здорові веселі люди, почали малювати на вічні теми. Безмежність, космос, кохання, пиво, рок н рол щось таке будемо сподіватися. Дякую за увагу. Задавайте запитання, пане Олександре. Чому такі події важливі під час війни? Чому карикатура теж важлива і як через неї донести про події війни? Чому саме таку виставку ви взялися організовувати? От я буквально десь тиждень тому назад ми приїхали з міста Херсон. Е Саме цікаво, що там було, там немає світла, немає води прісної, там немає тепла. Да? Але от коли ми там з нашими військовослужбовцями спілкувалися на різні теми, да? важко розуміють всі. Але там один наш товариш десь випадково не повіряно, знайшов такий маленький кавунчик, зелений кавунчик. Да? І от коли ми почали цим маленьким кавунчиком всі фотографуватися, да, то у людей зовсім інше відношення до цього життя з'явилося, да. вони стали веселіше. Якась розрядка, вона теж там повинна бути. Інколи буває так, що у нас думок дуже багато, але всі думки ми висловити не можемо. Ми можемо тільки послати всіх слід за російським кораблем. Да. Але ось там от подивіться, от там от є така карикатура, там дівчинка стоїть, да, от Лавров і Путін. Ну, це оцею карикатурою сказано все, те, що ми думали, але сказати не могли. Вони сказали це за нас. І сказали більш толерантніше, ніж бо ми це могли б сказати в нашому житті. На сьогоднішній день, на мою особисту думку, ця виставка вона необхідна. Важко, дуже багато горя, дуже багато наших хлопців становятся інвалідами, гинуть. Але це теж треба. Оця виставка, вона теж потрібна, вона теж необхідна. Це така невеличка, але дуже головна складова морально-психологічного забезпечення наших військовослужбовців, що вони воюють, вони знають, за що і за кого вони воюють. Вони воюють за нашу рідну землю. інших шляху в нас просто немає. І навіть не обговорюється. Тому я дуже от, ну, приємно, що. Наші карикатуристи, я, кстати, от перше знайомство з Олегом, мене відбулося навіть не з ним, а з його карикатурами ще на Майдані. Ну, Його карикатури були на Майдані, тоді вперше раз побачив карикатуру, але ну, якось таке, ну, розуміння, хто їх. Намалював, не було, а вже пізніше нас також з ним життя звело. що ми то там зустрічалися, то тут зустрілися. То в нас було дуже багато таких спільних проєктів, коли ми проводили Проводили навіть аукціони. Там наші художники давали картину, продавали і на допомогу нашим пораненим хлопцям. Бо тому, що держава допомагає, вона робить все можливе. інколи бувають такі моменти, коли держава не встигає це зробити. У тому от таке от знайомство ну користу залиш... ну, залишається на сьогоднішній день. Дякую за увагу, пані Юлія. Чому підтримали таку виставку? Знаєте, я вважаю, що під час а, війни дуже важливо довести і нам, кожному собі особисто, і усім, як зазначив пан Олег, що ми живі. Ми продовжуємо жити. Ми продовжуємо. Творити, ми продовжуємо створювати. В нас працюють театри, і що б не сталося, це справжні артефакти, бо усі ці митці є свідками того, що відбувається. Минулої суботи багато хто з нас, я думаю, що майже вся країна запалювала свічки на честь безвинних жертв голодомору. Минуло 90 років. Вони намагалися нас знищити 90 років тому. Вони намагаються це зробити зараз, і в них нічого не виходить. Вони зовсім геть зовсім не змінилися. А ось ми дуже змінилися. Ми згуртувалися, ми стали більш потужними, більш єдними. І я думаю, що років через п'ять ми зможемо вивчати історію того, що відбувалося з нами останні дев'ять місяців. Або останні майже 9 років завдяки саме таким чудовим неперевершеним роботам. Дякую. Пане Олеже. Наскільки важко малювати на тему війни? Ну, би без сумніву надзвичайно важко. Я навіть коли починав робити ці роботи, то в мене було таке відчуття, що ти ну, відкриваєш у свою черепну коробку туди вливаєш склянку крові, тобто воно важко, але ти змушений робити щось, щось все-таки смішне. Я навіть інколи це цитую Фрідріха Ніцше, який в своєму творі відомому так говорив Заратустра, говорить, що сміху боїться навіть той, хто нічого не боїться. І я відчуваю це добре, тому що по ту сторону барикад у агресорів немає карактуристів. Тобто в Росії художники є, каракітуристи є, але вони не працюють над цю пропаганду, не дивлячись на те, що як мене мої знайомі інформували. Дуже великі кошти, їхня воєнна машина виділила на пропаганду, але хороших художників не вдалося знайти. Тобто, те, те що твориться з того боку барикад, має нульовий ефект. В нас всі, без виключення карикатуристи, згуртувалися на темі. Захисту країни, захисту свободи, тому що це власне кажучи, це є не тільки свобода і незалежність країни, це свобода персонально кожної людини, шановні колеги, шановні гості. Я впевнена, у вас є питання або рефлексії щодо побаченого. Тож прошу, якщо є питання, у нас є мікрофон. Ви можете поставити його. Прошу. Доброго дня, Юля Гадінокрінформ. У мене власне запитання стосується самих карикатур, куди де ще можна буде їх побачити, і як ви плануєте їх застосовувати далі? Чи можна, чи може це бути якісь мурали, наприклад, або десь у відкритому просторі, щоб їх можна було бачити не тільки на виставці? Дякую. Х Хороше запитання, то трошки можливо і болюче, тому що. Українські карикатуристи в нашому інформаційному просторі дуже невелике місце займають. Це зв'язано, звичайно, із загальною кризою преси, тому що преса і карикатура це такі досить поєднані поняття. Ну, трошки втішає. Те, що наша карикатура дуже затребована в світі і не тільки під час війни, багато, багато років українські карикатуристи активно працюють на світовому ринку карикатури. Публікації і сьогодні з'являються в різних виданнях європейських чи американських. На телебаченні, на інформаційних ресурсах, чому до української карикатури така невелика увага під час війни з боку держави? Ну не знаю. Це запитання до тих, хто має. Займатися інформаційною політикою, ну, і, мабуть, не до того. Тим більше наші карикатуристи таких хлопці досить жорстокі, і вони ніколи не жаліли не тільки чужих, не тільки ворогів, а й власних політиків. І Через те їх не люблять. Тому що в кожного доробку з наших карикатуристів є карикатур купа на всіх наших президентів, прем'єр-міністрів. А цього не люблять. Мабуть, одна з причин, що місця не дуже багато в інформаційному просторі. У нас є така думка: найближчим часом, якщо зірки встануть як треба, то ми би хотіли випустити серію марок карикатур. І також ми б хотіли випустити оці карикатури принти на одязі. А найближчим часом, якщо звичайно... Буде прийнято рішення цією поважною організацією, і то, може бути, у всі карикатури можна буде побачити з вулиці, коли проходять мимо Українформу. Дякую за увагу. Ми Дякую. так Сподіваємося, як буде, подивимось. Чи є ще питання, друзі? Пане олеже, щодо ваших міжнародних. Колег, та як вони сприймають зараз вашу діяльність, діяльність ваших колег українських, які відгуки від них отримуєте, і можливо спілкуєтесь з ними і обмінюєтесь досвідом. Бо мало хто з країн має досвід карикатури під час війни. То так, звичайно, всі карикатуристи світу практично знають один одне. Це така собі масонська всесвітня ложа. Я в перший же день війни отримав листи від своїх колег, які просто задавали звичайні побутові питання. Чи чи ми живі, чи ми не постраждали, чи то потрібна якась допомога? Це відчувалося і відчувається те, що зараз проходять і, дійсно виставки по всьому світу, практично наших карикатур. Я коли згадую різні країни, ще і забую про Японію. В Японії теж проходила виставка антивоєнної карикатури з нашими учасниками. Це, звичайно, зусилля, щоб проводити виставки, потрібні не лише в Україні, це в будь-якій країні. Це, це треба орендувати зали, треба домовлятися з муніципалітетами. І, і це, Ми дуже вдячні нашим колегам, які просто прекрасно знають, за що ми воюємо. Вони краще розуміються, ніж політики, тому що вони розуміють, що. Ми воюємо за їх вже свободу. Якщо ми впадемо, то впаде далі Європа і вся свобода творчості теж впаде. Пане Олександре, наскільки важлива підтримка такими організаціями, потужними, як ваша, культурних таких проєктів, і чи планується ще якісь проекти, які ви будете також підтримувати? Це необхідно, на мою думку. Я можу помилятися. Ну, нам якось проще відкривати деякі двері, деяких установах, ніж це може зробити хтось інший. Ну, це моя така думка. В перспективі у нас, я вже казав раніше, да, що ми співпрацювали, співпрацюємо, і будемо далі співпрацювати. У нас дуже багато великих план. Не тільки на кінець цього року, але ще на наступний рік. Ці наші якісь наступні заходи, які ми будемо проводити, ми будемо через вас анонсувати, тому що це необхідно робити. Тому що під час війни, коли кожен день по телебаченню ми бачимо тільки одні новини, треба як, ну, якась. Інша інформація, яка психологічне розвантаження громадянам потрібно. І ми це будемо робити, робимо так, як ми це можемо робити. Дякую. Є у нас питання, прошу. Майкл Весюра, журнал Newsweek. Як купити екземпляр? Найкраще запитання за сьогоднішній день, тому що це одна з, з найбільших мабуть проблем українських карикатуристів. До нас постійно звертаються зробити щось безкоштовно. І я інколи веду таку дискусію з замовниками, ви. Друкуєте безкоштовно, о, ні, ми платимо за друк. Ви платите авторам, які пишуть, так, звичайно, ми платимо. А художникам ні, художникам ми не платимо. Це погана традиція. Якщо вас зацікавили якісь роботи, я залишу вам свою візитну картку. Координати будь-якого із присутніх художників ви можете отримати. І я думаю, що ви домовитись легко. Тобто, правильно я розумію, що видань у сучасній українській карикатурі немає таких видань, які б випускали роботи наших авторів. Ну ні, ще ще якісь крихти нашої преси залишились. Звичайно, які платять справно гонорари авторам. Але в нас карикатуристів, як бачите, не так багато. Там дві руки, пальці з хвостиком, але видань, які друкують карикатури, ще ще менше. Ну а у, в правилах хорошого тону карикатуристів не заходити на ту територію, де працює інший художник. Ну, от такі у нас ці морально-етичні джентльменські правила. Прошу. У до нас якраз думка з'явилася. Оце зараз е, карикатури будуть експонуватися в укрінформі, потім ще в двох місцях. І потім, якщо хтось хоче придбати ці карикатури, то ми давайте зробимо навіть немножко трохи краще. Ми зробимо аукціон перший в Україні, аукціон карикатури, який ще ніхто ніколи не робив, якщо автори не будуть заперечувати. Дякую. Чудова ідея для обговорення. Для авторів, я думаю, це буде новина. але... Я, я можу сказати, правда, я не певний, що якась людина в здоровому розумі буде купляти карикатуру на Путіна, щоб десь повісити в себе в, в квартирі. Хоч в мене от згадували про майданну мою виставку. Один чоловік, який приходив на виставку, цю дивився, купив мене одну роботу. На якій був зображений Путін, і сказав, потім прийшов і сказав, що він повісив у себе вдома у вбиральні біля унітаз. Мотивація у всіх різна. Чи є у вас, пане Лжеб, улюблена робота з цієї серії? Якщо є, поділіться з нами. Ой. Ну, я як художник жодної своєї роботи не люблю. Мені здається, що от був би час, я зробив би краще. Але от мої колеги, які не карикатуристи, інколи присилають відгуки на карикатуру і. Один із моїх друзів, ще інститутських із Запоріжжя, написав, що одна з найсумніших моїх карикатур це, от якщо дивитися на цю виставку, нижній ряд, внизу зліва, про Будапештський меморандум. Він сказав, що це найсумніша моя карикатура за останній час. На, на жаль, я можу сказати, що. Ну, все до нічого не змінилося. Друзі, мабуть, може, у вас з'явилися або питання, або відгуки, або рефлексії. Пані Юлю, щодо вашої благодійної організації, а, які проекти ще підтримуєте, і чи це такий перший проєкт у вас а, культурний проект, який став у вашу скриньку, додався? В нас було дуже дуже багато різноманітних проєктів культурних до війни. Ми навіть робили і короткі фільми, і не робили промороліки, наприклад, присвячені праведникам народів світу. Ми підтримували різні виставки. З початком війни все більше уваги приділяється соціальній допомозі, на жаль, бо це є зараз дуже необхідним. Тим не менше, навіть з паном Олександром ми разом відкривали виставку наприкінці літа, а мали відкрити її до 24 серпня, до Дня Незалежності. Але через ситуацію зробили це лише в кінці літа. І вона чи можна її назвати художньою? Ні, то була виставка артефактів війни, але але тим не менш, ми маємо це все зберігати, тому... Мені здається, що кожна подобна, подібна подія станом на сьогодні є неймовірно важливою. Є важливим знову підкреслюю 128-й раз. Дуже важливо те, що ми живемо важко, тяжко, сумно, іноді у розпачі. Не розуміємо, що буде далі, скільки це все буде продовжуватися. Але ми якимось дивом пережили 9 місяців вже повномасштабної війни і. Ми стовідсотково переможемо. Дуже хочеться, щоб ціна була якнайменша, але багато з нас знає вислів, що свобода не є безкоштовною. Все має свою ціну, і такі події мають відбуватися кожен день зараз. Це дуже важливо. Тож, друзі, мистецтво змінюється, ми змінюємося, але життя триває, і дійсно таких подій має бути більше в нашому житті. Я хочу подякувати всім авторам, які представлені тут. Я думаю, що ви після закінчення нашого брифінгу зможете передивитися більш уважно ці роботи. Я хочу подякувати нашим спікерам. Тож, дякую всім за увагу. Об'єднуємося, працюємо разом за нашу заради нашої перемоги. Віримо в наші збройні сили. Слава Україні!